Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як додати партнера в наш бізнес-центр. Партнери – це в основному агенції, в яких є багато користувачів, і ми їх тут додаємо для того, щоб вони потім керували нашими рекламами. Переходимо в розділ в бізнес-центрі, переходимо в розділ «Партнери» і додати партнера. Для цього нам потрібен ідентифікатор нашого партнера. Зазвичай агенції знають і надають нам цей ідентифікатор. Тобто в розділі «Партнери» натискаємо «Додати» і вводимо ідентифікатор. Він знаходить партнера і натискаємо «Далі». Надаємо йому права адміна. Одразу пропоную, що можна надати доступи до каталогу, доступи до пікселя. Це ми робимо одразу. Єдине, що знов-таки нас, в нас немає поки що, не може надати доступи до нашого рекламного кабінету. По-перше, рекламний кабінет ще не авторизовано самим TikTok. Зазвичай це відбувається на наступний день, там, через день стає галочка ось тут в аккаунтах. Ось тут, там, де статус, стає зелена галочка. Інколи навіть після цього додати партнера не вдається, і треба пройти верифікацію. Тобто для того, щоб ось тут світилася теж зелененький щит з галочкою. Що нам для цього потрібно зробити? Нам для цього потрібно перейти, верифікувати свій бізнес. Нас перекидає на ось таку сторінку, де можна зробити це, виробити, що це індивідуальний там бізнес, не, не товка, не юр, юридична особа, а просто власний, скажімо так, бізнес. І можна тут підтягнути, наприклад, права, щоб не вантажити там паспорт і так далі. Тобто тут ми підвантажуємо документ, документ, вводимо номер його і проходимо верифікацію. Для того, щоб почати нормально рекламуватися, треба пройти верифікацію вашого бізнесу, тому тут почитаєте, як це зробити. І вже інколи після цього можна додати партнера. Якщо партнера не вдається додати одразу до вашої, до вашої сторінки саме, не сторінки рекламного кабінету, то треба зачекати, ну але щоб могли працювати, то можливо додати як юзерів, а потім вже пізніше додати партнерів. Але як додати партнера, ми це зараз зробимо. Партнери додаємо, вносимо Знову він шукає, знаходить, йдемо далі. Наразі ми можемо партнеру надати доступи до каталогу і пікселя. Рекламний кабінет вже сказав, що не можна. Так, надаємо максимальні права. Ну, я надаю максимальні права, ви вже там обираєте, як ви хочете. І відправляєте запрошення. Все. Це запрошення полетіло до нашого партнера, і партнер в своєму кабінеті все це підтвердить, після чого він тут з'явиться, після чого, якщо, якщо раптом не роздалися доступи до пікселя, то ви можете тут в розділі е, додавати ось розділ партнери, поділитися з партнером і так далі, якщо це не відбулося. Так само з аккаунтом рекламним, але знов зверну вашу увагу. По-перше, в мене він тільки но створений, він чистий. Як мінімум має ось тут з'явитися галочка, ну і вже потім можна ось тут додається вкладка «Партнери», і потім ви вже можете ділитися з ним, з партнерами. Але на даному етапі інколи швидше працює додати користувача для того, щоб ваш маркетолог вже міг почати працювати, а вже потім працювати з, через партнерський доступ. Тут трошечки на це потрібен час для того, щоб ваш аккаунт верифікували. Статус зміниться, скоріш за все, завтра. Верифікація, ну, треба підвантажити документи, теж вони доволі швидко, там два-три дні, і верифікація аккаунту проходить для того, щоб ви могли почати рекламувати ваші товари в TikTok. Все, дякую за увагу.